Доброго дня, шановні батьки! Пропоную вашій увазі консультацію на тему «Небезпека весняної пори». Настала весна, чудова пора року. Можна більше часу знаходитись на свіжому повітрі і гуляти. Кожній мамі добре відомо, скільки несподіваних небезпек, явних і прихованих, підстерігає дитину на вулиці. Особливо зараз, на початку весни, коли з'являється перша травичка, і по ній так хочеться побігати або посидіти. Ось тоді ми згадуємо про тих, кого згадувати зовсім не хочеться. Це кліщі. Саме на початку весни їх дуже багато у молодій траві. Багато хто думає, що кліщі падають з дерев, але насправді це не так. Саме у траві вони сидять на висоті від 20 до 80 см і лише зрідка потрапляють на невисокі рослини. Там вони й чекають на свою жертву – людину чи тварину. Тож, знаходячись на природі, намагайтесь дотримуватись рекомендацій спеціалістів, будьте пильні й обережні. Друге не менш небезпечне питання – це гриби у весняний період. Батьки повинні здійснювати суворий нагляд за дитиною, яка збирає квіти чи рве травичку, чи може десь біля дерева притихла і грається. Саме біля дерев або на них, чи у траві трапляються грибні знахідки, які так полюбляє дитина. Перебуваючи з дітьми на природі, створюйте або використовуйте ситуації, коли дитині слід дотримуватись певних правил поведінки. Третє, дуже важливе питання небезпеки дитини – це незнайомі предмети. Як ніколи, багатостраждала українська земля зберігає в собі страшні наслідки і несе в собі небезпеку. Це снаряди, міни, гранати, патрони, залишки та уламки ракет. Все це називається вибухонебезпечні предмети. Особливість дитячого віку – це допитливість. І попри те, що рівень тривоги і страху в дітей досить високий, інтерес і цікавість часто виявляються сильнішими. Щоб уникнути трагедій, батьки обов'язково мають провести бесіду з дитиною і про можливу небезпеку, і поведінку в тій чи іншій ситуації. Поясніть дитині правила безпеки, чому не можна гуляти в тих чи інших місцях, брати підозрілі предмети до рук і нести їх додому. Завжди говорити потрібно дорослим, якщо побачив якийсь незрозумілий та невідомий предмет. Слід пам'ятати, що розмінуванням, знешкодженням або знищенням вибухонебезпечних предметів займаються тільки спеціально підготовлені люди. Пам'ятайте, від ваших правильних дій залежить життя та здоров'я ваше, ваших дітей та оточуючих. Нашу з вами бесіду хочу завершити віршиком про цінність життя. Дитино, я твоє життя. Хоч ти для мене ще дитя, навчися із життям дружити, щоб у безпеці щодня жити. Будь завжди всюди обережним, поводься всюди, як належить культурній дитині. Щоб завжди твоя родина пишалась за твої вчинки. Завжди обережним будь і остерігайся, за чужі речі не хапайся. Я довго буду із тобою, якщо дорожити ти будеш мною. А зараз я вам пропоную практичну хвилинку уроки безпеки від песа Патрона.
Привіт, малята! Я пес Патрон. Вибухівку шукати я чемпіон. Я пес-рятувальник і пес-волонтер, а ще я умілий песик-сапер. Зовсім недавно я грати любив, ганяти м'яча і трохи котів. Проте завершилась яскрава пора. До нас в Україну увірвалась війна. Ми разом з Михайлом службу несемо, бомби знешкоджуємо всі, що знайдемо, уламки ракет на брухт розберемо, гранати і міни від людей заберемо. Хутко знайдемо все, що сховали, у полі, у лісі чи навіть в підвалі. Металошукач і мій класний нюх загублену міну перетворять на брухт. Ти маєш, малюче, всі правила знати. У лісі чи в полі тепер не гуляти. Уважно слідкуй, куди наступати. Уламки металу у руки не брати. Зло різне буває, велике й мале. Воно для життя небезпеку несе. Ногою уламки ти не штовхай, з дорослими там, де безпечно гуляй.
Шановні батьки, бережіть здоров'я і життя своє, своїх дітей і оточуючих. Дякую вам за увагу!